Історична повість Андрія Чайковського «За сестрою», яка видана у 1907 році, повертає нас у лиховісну пору татарських набігів на Україну. Доля села Спасівка, що на правому березі річки Самари, поблизу Дніпра, увібрала в себе гіркий талан багатьох тогочасних українських поселень. Поважною родиною серед спасівчан були Судаки. Цей козацький рід славився тим, що всі його чоловіки свого часу побували на Січі. Тепер на Запоріжжі служив Петро Судак. Рідні Петра, мати, батько, дід, молодші брати, сестра – всі вони жили у Спасівці. Старенький дідусь Андрій часто розповідав 15-річному Павлусеві про запорізьких козаків, про їхні звичаї та походи, про пригоди зі свого бойового минулого. Дід також вчив онука лицарського ремесла. Павлусь щиро дружив зі своєю 13-річною сестрою Ганусею. Але тихої червневої ночі напали на Спасівку татари. Село підпалили, пограбували. Багато спасівчан полягли у нерівній сутичці, живих забрали в ясир. Серед полонених були сестра і батько Павлуся Судака, адже мати і дід хлопчика загинули. Павлусеві вдалося втекти на татарському коні. В степу він зустрівся з козаками, серед яких був його брат. Козаки розбили татарський кіш, взяли в полон його ватажка Мустафу, сина Ібрагіма, ханського Девлет-Гірея, та визволили бранців спасівчан, а з ними і Павлусевого батька. А от Ганни вже не застали в степу. Її разом з іншими дівчатами татари встигли вивезти. На відміну від батька і старшого брата, які змирилися з долею, що спіткала Ганю, Павлусь вирішив розшукати сестру. По дорозі до Криму він зазнав чимало різних пригод і натерпівся лиха. Та кінець повісті щасливий. Кмітливий та завзятий Павлусь разом із сестрою повертаються на Україну.
Свій історичний твір «За сестрою» Чайковський адресував молоді. Орієнтуючись на різний, часто мінімальний рівень освіти тогочасних читачів, письменник прагнув дати їм цікаву, доступну українську книжку. Сюжет повісті «За сестрою» напружений. Події в творі розгортаються інтенсивно та драматично. Коло персонажів постійно оновлюється, головний герой часто потрапляє в екстремальні ситуації. Тому ця книга і цікава, і пізнавальна, і патріотична. Саме все те, що потрібно для сучасної молоді. Тому Андрій Чайковський «За сестрою». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.